Всім привіт! Хочу відповісти на питання. Там коментарі мені пишуть. П'ястя нерівні в кролика. Е, дивіться, хочу пояснити вам, може вже цей раз може дойде, що я не везу кролика на виставку, мені люди, людям треба дати м'ясного кролика, який дає самки багато плодів дають, плодів, саме самці плодючі. І от молода самка. Да, в неї будуть лапи рівні. Бачите, молода, вона ще не родила. Ні разу. Це їй чотири місяці, вона вже під п'ятерку має. От я таких великих лишаю самок. То, що ви всі хочете великого термона, шість-сім кілограмів. Питань немає, я буду відбирати. Но зразу вам кажу, та самка, яка приводить в мене дев'ять-десять крилят і лупаше до семи окролів в рік, в неї лапи рівні не будуть. Це молода, да, у неї ще кістяк нормальний, лапа нормально сформована. Коли вона піде в роботу, дай Бог буде все нормально. Повірте мені, лапи в неї такої не буде, то що буде кальцій вимиватися. І зараз я йду, відповідаю далі на питання. Так, відповідаю далі на питання. Дивіться. От самка годує вісім крилят. Крилятам. Тут у нас крилятам п'ятдесят днів. От вісім штук. До неї лапи рівні, думаю, не будуть. В неї кальцій вимивається на молоко. І воно опять же злучено, і опять же сидить, чекає крилят. І годує ще тих. От самка. сорок п'ять днів крилятам, дев'ять штук. Будуть в неї лапи рівні? Не будуть. <laughs> То що, дивіться, який в неї живіт, бачите, великий. Бо вона родить багато крилят і молочні залози. В неї хребет буде провислий, лапи будуть криві. Бачите? От, дивіться. Ще зрахуйте. дев'ять штук. Є. Не будуть в неї лапи рівні. Тому що це м'ясна самка. Мені вам потрібно плодючі самки, які дають багато крилят, які працюють нормально. Далі йдемо. От, рахуйте. дев'ять штук в гнізді. Повне гніздо крилят. Далі йду, показую вам. От. дев'ять штук місячні. Крилятка. От які пролистував перший раз. То як ви думаєте, будуть самки ці лапи рівні, як вона вже влупила за півтора року десять окролів? Ну, то як ви думаєте? Будуть в неї лапи рівні? Не будуть. Тож ця самка працює. Да. Лишити під самкою троє-четверо крилят. Ті крилятка, щоб виросли, потім їх повести на виставку і там всім розказувати, який модний кролівник. Вопросів немає.
Тут питання закривається м'ясом. Кріль для м'яса. Тобто на лапи його дивитися, я такої великої уваги не приділяю. Мені головне, щоб була тілобудова в самки. Самка була довга і молочна. Все. Лапи собі там, хочете на виставку вести, відбирайте. Повірте мені, в м'ясі лапи всі рівні. Да, правильно, якщо відбирати кролика по всіх критеріях, да, треба дивитися на п'ясті, щоб вони були рівні, щоб все було нормально. Лише вам пояснюю, я показав робочу самку, яка самка працює і дає мені багатоплідні окроли, витягує багато крилят. І потім з них у два місяці маємо результат три кілограми. То результат для мене. То що для м'яса. Це порода для м'яса. Тому я думаю, що я відповів на питання по п'ястях. А ви собі хочете відбирайте. Да, молоденький кролик, в нього будуть п'ястя рівні. І то, якщо кролик, наприклад, дивіться ці кролики, що я показував. Є кролики молоді і велика вага. В них також п'ястя не будуть рівні. То, що в... кістяк не співає рости ще за, за вагою. Хоча в цього кролика от гарні п'ястя, бачите? Нога гарна. Тому якось так. Да, правильно, вибирати треба з рівними п'ястями, щоб ноги були рівні. Але в процесі, коли вона годує крилят, повірте мені, в неї не будуть рівні лапи, якщо ви будете їй давати нагрузку самці. Що воно в мене постійно з крилятами, від крилят забираю, ще тижня-два сидить кури і опять приводить. І так круглий рік. Тому там не буде рівних лапних. Вони будуть сухі, провисші хребти, то що це робочі самки. Що, я думаю, відповів на питання.